Сьогодні чуємо про сцену Благовіщення. Благовіщення про народження Йоанна Хрестителя, того, який мав приготувати дорогу Господові. І Господь захотів для цього вибрати Єлизавету і Захарію. Це подружжя, яке було здатне прийняти Йоанна, передати йому віру, яке могло уздатнити його виконувати ту місію, до якої вибрав Йоанна Господь. А це було можливе, тому що, як каже нам євангелист, вони були праведні перед Богом. Брати і сестри, коли наше серце є праведне перед Богом, ми також здатні жити вірою, передавати її наступним поколінням і чинити здатними ці покоління виконувати ту місію, до якої Господь кличе.
E W T N.